Так, рефлексуємо сьогодні на LinkedIn. Знайшов цікавий пост, отримав купу емоцій, і зараз моя рефлексія на отриману інформацію. Як рахувати ROI, Return on Investment, якщо що, найму в стартапі. Зацікавив мене такий пост, плюс є горталочка, є що подивитися, і заклики, appeals для того, щоб почитати, зацікавитись темою, звучать. Це дуже цікаво. Тож, дивимось. Значить, автор Ліна пропонує нам формулу. Додана вартість мінус витрати поділити на витрати і помножити на 100%. І маємо отримати якийсь відсотковий коефіцієнт. Простими словами, скільки користі принесла людина, скільки коштувало її найняти та підтримувати. Якщо результат більше 100%, це інвестиція. Вона окупилася і принесла прибуток. Менше 100, можливо, щось не так. Або з очікуваннями, або з адаптацією. І я зловив себе на думці так, що спочатку я коли це все побачив, ну, чесно, треба уважно читати, да, от написано менше 100%, можливо, щось не так. Або з очікуваннями, або з адаптацією. І отут от в форматі очікувань я потім поясню, що саме може бути не так. Отож, кількість. Реальний кейс. Посада Sales Development Representative, зарплата 2000 в місяць, найм онбордінг 5 тисяч, період 6 місяців. Результат: приніс компанії 40 тисяч у продажах. Ну і висновок: всього за півроку ця людина не лише повністю компенсувала інвестицію в найм, а й показала реальний внесок у розвиток компанії. Ну, окей. Не знаючи контексту, не розуміючи, ми зараз розрахуночки побачимо, тобто як було пораховано ROI по цьому кейсу. Зарплата 6 місяців 12 тисяч доларів, найм онбординг 5, тобто разом 17 тисяч. Доходи, продажі, які приніс за місяць, 40 тисяч. Ну і от 40 тисяч мінус 17, поділити на 17, помножити на 100%, 135%. Тобто від нуля ми відскочили на 35% в прибуток. Окей. А тут навіть так, мовою бізнесу, кожен один долар, вкладений у цього SDR, це Sales чогось там, Representative, вроді, приніс 1,35 доларів прибутку. Так. І знову ж таки, прибутку на вкладений долар, долар 35 прибутку, не плутаємо з профітом. Так, тобто з чистим прибутком, окей? Після оподаткування і всіх витрат. От. І от тут от у мене почались справжні емоції. Ну, по-перше, формулами міряти людей, і якби, знаєте, формула, вона одна.
Що мені не подобається у формулах зазвичай, це те, що ними можна маніпулювати. Зараз покажу як, наприклад. Допоможе мені сьогодні ChatGPT, і, до речі, як ми використовуємо AI, ChatGPT і ще щось. От зараз вам покажу трошки кейс. Зробив скріншотик, попросив його, щоб він зібрав цю формулу, щоб я її там не виписував, не перетягував, ще щось, він її считав, і далі ми працюємо. Значить, дивіться, я трошки видозмінив цифри, але. А можна, в принципі, повернутися. Да. От у мене, наприклад, ця формула. Я збільшив тут 50 тисяч, от чогось мені так захотілося, 5 тисяч на hiring, 15 тисяч на retention. Тобто, от я хотів рознести цифри, щоб у мене retention cost це була одна цифра, а зарплата трошки інша цифра. Не суть. Я так само по формулі добився прибуткового ROI. Тобто ефективний працівник, ми реально якісь циферки підставили, отримали щось. Тепер дивіться, яка ситуйовина. Давайте попросимо ChatGPT. Let's update the case with the salary costs at 2K. Тобто, що я прошу? В моєму прикладі в цій формулі зарплата була 4 тисячі доларів на місяць, річні, піврічні витрати, і ми мали 125%. Тепер дивіться, ми по працівнику нічого не зробили, ну, грубо кажучи, так. Давайте так, тобто грошей в бізнес завели 50 тисяч, найм retention такий самий, але ми, наприклад, найняли когось вдвічі дешевшого. Уявляємо собі, що хтось коштує нам вдвічі дешевше. Ну, наприклад, давайте так, у нас sale. Це нереальні цифри, звісно, але давайте так. Sale в Америках коштує нам 4 тисячі доларів, не знаю, part-timer, напевно, якийсь. <laughs> Давайте, боже, в Мексиці чи в Аргентині англомовний sales коштує нам 4 тисячі доларів. А в Індії 2. І от вроді би все, що ми змінили, так, це локацію, здешевшили ціну і отримали ROI в 250%. Мої наступні емоції з цього приводу це, ну, бачите, ми вроді як, ну, для бізнесу не так, щоб багато чого змінилося, так? Ми все, що там, що там продаємо на 50 тисяч. А маніпулюємо зарплатнею. Чи локацію знижуємо, чи якість знижуємо, чи ще щось. І уже, ну, ледь не потроїли ефективність. Ось за що я не люблю математику, і я не люблю Дивитися на це от з одного боку, чисто з боку чистої математики чи цифр. Тепер давайте наступне. І дивіться, наприклад, оце от 250, будемо так казати, cost efficient location, тобто локація, де вартість співробітника дешева, тобто зарплата дешева, навантаження на бізнес менше, ну і ми отримуємо ROI. А тепер інший кейс. Let's update case. Same numbers, but value added 25K. Тобто все те саме, тільки бізнес отримує 25 тисяч, а не 25 тисяч, а не 50. Так, і щось він уже мені намудрував. Окей. Так, ні, нічого не намудрував, все правильно. Це я неправильно все зламав. Хотів показати одно, показав інше. Так, напевно, у нас 25 буде замало. Да. 25 це ROI падає сильно. Я хотів показати трошки інше. Щось я в голові не порахував собі. Де там 25 замало. 25 замало. Так, 12, 5 плюс 15. У нас retention cost и дуже високі, але давайте хоча б 45. Так, 208, окей. Ну, таке, тобто, ну, я розумію, нам треба чисельник-знаменник отак от близенько взяти, тобто 30 вже буде нічого, да? Що у нас 5 плюс 15, 20, 10, ні-ні-ні, 30 не буде, 35 буде нічогенько, все. Я порахував. Зараз поясню, що я хотів сказати. От, дивіться, ті ж самі 125, так? Ну, треба було обернено порахувати. Тобто ось, ну, в принципі, він так і показує. 15 тисяч поділити на 12, ось у вас. Що я цим хотів сказати? В першому прикладі у нас було 125% за умови того, що, ну, ми, давайте так, платимо 4 тисячі у місяць, так, і отримуємо 125. Уявімо собі, що ми маємо плюс-мінус таку саму кваліфікацію, знаходимо її за менші гроші, або процеси якось краще робимо. Тобто нам вартість sale, вартість продажів, вартість роботи, да, обходиться дешевше по будь-якій з причин. Вот. І тоді виходить, що на ті самі 125%, так, людина має привести в компанію, ну, продажів зробити чи value принести в компанію 35 тисяч доларів. Різниця 15 тисяч, вибачте, там порядку, да, 30% втрати бізнесу в value значні. І ось що мені не дуже сподобалось в формулах, ну, взагалі, якби формулами цими от маніпулювати. З одного боку, це спочатку мені це все не сподобалось, а з іншого боку, я інакшим способом і почав думати. Тобто, дивіться, які цікаві висновки, так? Ну, по-перше, можна взяти формулу за якусь, я навіть її метрикою не хочу називати, але це якийсь як, ну, показник, так, для того, щоб далі почати задавати всі наступні запитання. От, ми зараз спробуємо повернутися до поста. Приймати рішення на основі даних, а не відчуттів. Замість "мені здається, ця людина класна", ну, ця людина принесла 135 ROI відсотків. Я вже показав, що якщо ми будемо спиратися тільки виключно на відсотки, то може бути так, що ми value доставили менше, а відсотково дві людини чи різні люди будуть у нас мати однаковий ROI. Вот. І <laughs> якщо ви наймете людину в non-cost efficient location, дайте я вам зараз отак от ще покажу це. Так, тобто, дивіться, у нас value added, давайте буде там 70K, but salary 6K. Якщо ChatGPT правильно розуміє контекст, то він зараз цікаву штуку нам покаже. Так, все ще ні. Так, 138, це ще прибуткова. Окей. Зараз давайте ми його це загасимо. Да? Ну, давайте от. Я думаю, що в Штатах 10K за sales а норм. Так, і що у нас? О, от все, вже неефективний працівник, да? Ну, звісно, коли ми платимо 10K замість, скажу, замість 6, різниця дуже відчутна. Вот. Я би скоріше хотів цю формулу зробити. Давайте знову отак от. Ще раз. Ні, 10К. Ви не наймете за 5 тисяч доларів, скоріше за все, в Америках. Ну, не суть. Давайте повернемося до суті. Тобто людина завела в бізнес більше коштів, да? Але людина в non-cost efficient, тобто в недешевій локації. Або, боже, уявіть собі, що я не знаю, яка ви компанія, але ви продаєте на ринок США. І от якраз таки оцей sales вам треба в США. Ну, тому що ви от sales и з Індії не продають, не купують у вас, так? Вот. Ну і ви наймаєте дорогу людину, яка приносить вам більше грошей в компанію, тому що, ну, робить більше продажів, але ваша формула ефективності показує. І тоді це вже, знаєте, ну, це не про ефективність, а дійсно про return on investment. Тобто тут треба по-іншому трактувати цю цифру, що ви вже не ефективність людини оцінюєте, а ефективність продажів в цілому. Тобто, от приймати рішення на основі даних, замість "мені здається, ця людина класна", ну от показник 83, ну, дивлячись, як подивитися, ця людина принесла грошей більше. Але за рахунок того, що вам треба, не знаю, багато, може, даже зарплата невелика, але дуже багато податків ви платите за локацію. Ну ось, така реальність. От стільки будете мати, але грошей в бізнес ви отримали більше. І казати, що 83% і ця людина не класна, ну якось не дуже. Аргументи для фаундерів та інвесторів окей. Планування зростання команди. Розумієш, кого масштабувати, а кого замінити або не наймати взагалі. Ну, ще раз. Тобто, ну, да, знову ж таки, з точки зору бізнесу, замінити людину з Америки, там, не знаю, на людину з Австралії і вийти хоча б на 100%, так, можна. І от тут дуже цікаво. Виходячи з цього, ви реально можете зрозуміти так, як мислять. Як мислять усі люди, які от приймають рішення. От сідають за калькулятор, щось рахують і думають, як би це нам оце от все зробити, все поменеджити. Наймемо когось в більш дешевій локації, або ще одна штука, яку ми там в коментах потім десь обговорили, про лідерські позиції, і я тут зараз не буду шукати де-де-де, але тут є, от, дивіться, тобто, що у нас виходить по факту для людей, для працівників, які працюють в якійсь компанії? Якщо ви retention cost и, retention – це утримання, так, додаєте там медичне страхування, спортзал, курси іноземних мов, професійний покращення, improvement и, upskilling и, вот, то ROI на працівника падає автоматично. Як би працівник не старався, вот, то при цій формулі виходить так. Цікавий висновок я зробив, що, дивіться, ви коли в стартапі, ну, не дуже там, <laughs> ну, давайте так, стартап на етапі bootstrapping у не дуже переймається, чи є у вас страховка, чи ні. Як ви там працюєте в вихідні святкові. Ну, давайте про реальність говорити. Це стартап, наприклад. Да? Вот. Не якась велика компанія, яка прям от, у вас і страховка, і вихідні, і святкові дні.
І гарантована відпустка. Тут по-іншому. Математика цифр так от говорить, наприклад, що в стартапі ви можете заробити більше грошей. А зараз поясню, як це виходить. Так що, дивіться, ви приходите в велику компанію, там, ну, уявімо собі, працюють 10 тисяч людей, 50, 100 тисяч людей, так? І у вас є оцей соцпакет. Тобто в цей соцпакет закладаються послуги на кожного працівника. На навчання, на просто навчання, на апскілінг, на оздоровлення, на відпустки, на лікарняни. От закладається, закладається, закладається. І всі 100 тисяч людей не будуть вибирати максимально оці от пакети. Мають можливість, але на 100% не використовують. Тобто у вас є така от штука, що якщо ви працюєте в такій компанії з повним соціальним забезпеченням, то найвигідніша стратегія буде повністю на максимум використовувати цей соцпакет. Або ви можете свідчитись в стартапи, вимагати там більше грошей, мотивуючи це тим, що, ну, слухайте, тут немає ніяких соцпакетів, тобто, ну, по суті, я вам реально продаю людину години, і, ну, по барабану, вигорю, то вигорю. Отакі от, знаєте, цікаві на цих от формулах прийшли в голову думки, і я вирішив це пояснити, ну, таким, не, м'яко кажучи, не коротким відео, але, да, це моя рефлексія на тему, і, ну так, я зловив багато емоцій і просто не знав, як до цього ставитися, а потім подумав, ну, плюс одна метрика для якогось там перевірки здорового глузду і для того, щоб менеджер чи керівник мали можливість ширше поглянути дійсно на інвестиції і на те, яким чином, ну, відбиваються, так, або return, як це воно, повертаються інвестиції саме в людей. Оцей от капітал. Як повертається капітал в таланти? Є ще багато про що подумати тут, але іншим разом.